Як блогер я пройобуюсь, <laughs> щоб ви розуміли. Вчора ми з хлопцем весь день плавали в басейну. В нас біля дому є басейн, і це надзвичайно гарно, там з нього видно гори і так далі, і так далі. Ну, коротше, максимально інстаграмна картинка. Але в мене, як дівчини-підприємця, є одне правило. В вихідні я не працюю. І так як контент – це моя пряма робота, то мій айфон, на який я зараз це знімаю відео, залишається завжди вдома. А замість нього я завжди беру в вихідні з собою тільки оцей телефончик, мій старенький, улюблений, який зі мною вже більше 5 років, який куплений просто для того, щоб бути в моєму житті по потребі, кудись подзвонити і так далі. А от iPhone, який куплений для того, щоб знімати якісний контент, з якого я, чесно, досі не звикла працювати, бо мені незручно на iOS, але він класно знімає, він залишається завжди вдома на вихідних. Чому? Тому що відпочинок – це моє найголовніше правило. І відпочивати від контенту треба у вихідні, знімати його я не можу.